В таку погоду завжди приємно погуляти. На прогулянці треба дотримуватися правил, попереджати, що ти їдеш, бути обережним з гойдалками, бігати, але не штовхатися. Запам'ятав?
Ага. Ой, дивись, хлопчик з м'ячем.
М'яч футбольний в руки взяв, на траву його поклав і біжу за ним чимдуж по асфальту між калюж.
Раптом чую голос строгий. Ану швидко, геть з дороги! Стій, дитино, озирнись! Тут автівки, бережись!
Для машин шосе й дороги, для забав майданчик сквер. Пам'ятай це на майбутнє. Будь уважним відтепер.
Запам'ятайте, дорога не місце для ігор. Для цього є площадки.